Вітаю вас, шановні глядачі. Важливе звернення для вас хочу записати. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я хочу повідомити, що я відновлюю свою роботу в плані перегляду питань, які стосуються безвісти зниклих. Я діагностую на картах, я говорю по своїх відчуттях, я працюю з колодою циганських карт, я працюю з колодою гральних слов'янських карт, коли я діагностую подібного роду запитання. Я знаю, що я робив в цих питаннях перерву, я відновлювався, тому що мені, як будь-якій живій людині, треба відновлюватися, тому що це дуже складна тема, насправді, безвісти зниклі. Але в мене зараз достатньо енергії, в мене достатньо заряджені енергопотоки, енергопрактики, які я проводжу по вечорах, я теж мене підсилюють. Тому я готовий знову розглядати питання по безвісти зниклих. Так що можете звертатися, якщо ви хочете, за номером на сторінці в Ютубі, в Тіктоці, в шапочці профіля є мій номер, і в Ютубі в описі під відео є мій номер, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, якщо побажаєте. Я подивлюся, що мені показують карти, я подивлюся, яку ситуацію мені карти показують стосовно безвісти зниклого. Знову ж таки повторюся, що це моє персональне бачення, це те, що мені карти показують. Я не можу давати 100% гарантій достовірності, тому що 100% може дати тільки Господь Бог. Я можу подивитися приблизну картину. Я знову ж таки повторююся, всі мої прогнози, які я записую, ви спостерігаєте, наскільки вони збуваються. Ви спостерігаєте, ви складаєте, робіть висновки і аналізуйте ситуацію. Варто мені довіряти, не варто. Я ніколи про себе не даю якоїсь критичної оцінки. Я взагалі сам себе не оцінюю. Я завжди говорю, нехай мене оцінюють інші люди. Тому в даному випадку оцінку діяльності моїй роботі даєте саме ви. Саме ви вважаєте, варто мені довіряти, не варто. Я себе ніколи не восхваляю, ніколи не принижую. Я стараюся дотримуватися нейтралітету. Вам видніше. Так що, якщо ви мені достатньо довіряєте, якщо ви хочете, щоб я подивився, я можу подивитися, що мені карти показують, я можу подивитися приблизну картину, що мені карти можуть показати по людині, і постараюсь вас підтримати, допомогти, дати якісь цінні поради, дати молитви, дати заговори, які треба читати, дати якісь підказки, поради, як себе правильно поводити в енергетичному плані. Тому, якщо треба буде, то звертайтеся за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. З радістю вам допоможу, з радістю з вами поспілкуюся. Бажаю всього найкращого, мирного неба над головою. Нехай у вас все буде добре. Побачимось.